Щодня. TikTok, до речі, підхопив цей текст, перетворивши його в аудіо. І тепер там налічується майже 2000 відео, в яких українці діляться своїми моментами щастя. Звучить як план. І навіть військові тільки за. Але навіть попри це, багатьом українцям здається, що вони не мають права милуватися квітучими каштанами та квітучими українцями в Тіндері. Нібито приділяти увагу чомусь невоєнному означає забувати, що зараз наші хлопці та дівчата ризикують своїм життям на фронті. Ми вирішили запитати, що думають про це психологи. Психологиня Анна Кушнирук зазначає, що зневажливе ставлення людей в тилу до власного життя і його радощів є неповагою до захисників. Коли ми навмисно позбавляємо себе посмішок, улюблених речей та справ, ми знецінюємо одну з головних ідей, за яку наші герої борються: за світле, наповнене щастям життя. Тож підсумуємо: забороняти собі радіти, зневажати захисників. Попрацюйте над тим, щоб у вашому графіку були події, від яких ви наповнитесь ендорфінами та кайфулями, та такі, які ще будете згадувати наступного дня. І тоді ви будете ефективніші. І тоді сильна і психологічно здорова нація обов'язково переможе. Ви це побачили у відеожурналі «Ікла».